Після новорічних свят більшість людей поспішають позбутися ялинки, винести її на смітник або спалити, щоб не заважала в хаті. Але в селі завжди казали: не викидай того, що ще може послужити. І стара ялинка, яка втратила блиск прикрас і пахощі свіжої хвої, може принести користь, якщо знати, як її правильно використати. Для господаря, у якого є кури, качки чи навіть кролі, така ялинка не сміття, а справжній подарунок природи, який допоможе зекономити, оздоровити господарство і зробити подвір'я чистішим. Справа в тому, що хвоя – це не просто голочки. У ній приховано безліч речовин, які природа створила для захисту дерева. Там є ефірні олії, смоли, фітонциди, що вбивають шкідливі бактерії. Для курей і взагалі для птахів така природна аптека надзвичайно корисна. Коли кури дихають хвойним запахом, у повітрі менше мікробів, вони рідше хворіють на застуди, краще їдять, активніше рухаються. Та й саме повітря в курнику стає чистішим, свіжішим. Старі господарі казали, як пахне хвоя в курнику, то й яйце свіже буде. Це не жарт, бо насправді здоров'я птиці дуже залежить від того, чим вона дихає. Ще одна важлива річ – ялинка допомагає боротися з вогкістю і шкідниками. Узимку та ранньою весною в курнику часто накопичується волога, гній не висихає, утворюється неприємний запах. Якщо підстелити на підлогу подрібнені гілки ялини, вони вбиратимуть вологу і підлога залишиться сухішою. А ефірні речовини, що випаровуються з хвої, відлякують кліщів, вошей і навіть гризунів. Сільські бабусі знали це давно. У старих хатах клали гілки під лави чи біля годівниць, щоб біда не заводилась. Не варто також забувати, що ялинка – це частина лісу, і кожне дерево несе в собі силу природи. Свіжа хвоя містить вітамін С, каротин, багато мікроелементів. Якщо дрібно подрібнити молоді гілочки і додати трохи до корму, кури отримують природну підгодівлю, яка зміцнить імунітет. У період, коли немає свіжої зелені, взимку або ранньою весною, це особливо важливо. Кури починають краще нестися, яйця стають міцніші, з яскраво жовтими жовтками. І хоч здається, що різниця невелика, насправді господарі помічають, коли в кормі є трохи хвої, яйця більші, шкаралупа твердіша, а птахи активніші. У селах завжди цінували таку природну користь. Коли після Різдва та Водохреща ялинки вже втрачали вигляд, господарі не поспішали їх спалювати. Часто гілки клали на дрова для розпалювання печі, а тонші відносили до курника. Навіть саме місце, де стояла ялинка, не залишали без уваги. Хвою змітали, сушили і потім додавали в підстилку. Дехто казав, що якщо кинути кілька гілочок під гнізда, то кури там сидять охочіше і не нервують. Мабуть, запах хвої справді діє заспокійливо, як на людину, так і на птицю. Треба також розуміти, що використання ялинки – це не просто економія чи традиція, це ще й своєрідна турбота про довкілля. Коли сотні дерев опиняються на смітнику, вони згодом гниють або спалюються, виділяючи шкідливий дим. А якщо їх повернути у справу, у господарство, у компост, у корм, це вже користь, а не шкода.
У селі здавна було прийнято все використовувати повторно – від шкаралупи яєць до старих гілок. Нічого не викидали просто так, бо кожна річ має свій сенс, поки служить людині і природі. Тож, коли приходить час прощатися з новорічною красунею, не треба одразу думати, куди її винести. Краще подивитися на неї очима господаря. Суха ялина ще може послужити, і пташнику користь, і на городі знадобиться, і навіть у коморі від мишей допоможе. Головне не лінуватись, а скористатися тим, що дає природа. Бо мудрість сільського життя саме в тому й полягає – нічого не марнувати, а кожній речі знайти місце і користь. Отже, ялинка після свят – це не сміття, а подарунок. Для міських людей це лише спогад про свята, а для селянина – добрий матеріал для господарства, запах лісу в курнику, чисте повітря і здорові кури. Якщо придивитися уважніше, то кожна голочка цієї ялинки – то маленький помічник, який ще може зробити своє діло. Щоб ялинка справді принесла користь, треба знати, як правильно її використати. Бо одна справа просто кинути гілку в курник, а інша – зробити це з розумом, щоб отримати найбільшу вигоду для птиці і господарства. У селі кожна дрібниця має значення: як ти покладеш, де поставиш, як висушиш – усе впливає. Тож почнемо з найпростішого – з хвої. Хвоя – це головне джерело користі. Вона має антисептичні властивості, містить багато ефірних олій, які очищують повітря, і тому дуже добре підходить для дезінфекції курника. Якщо нарізати ялинові гілки на невеликі частини та розкласти під гніздами чи в кутах, де буває вогкість, запах хвої буде діяти як природний дезінфектор. Повітря стане свіжішим, а шкідники, кліщі, воші, блохи не захочуть там заводитися. Коли ялинка вже підсохла, її зручно розпиляти або порубати. Товстіші гілки йдуть на підстилку, тонкі – для підгодівлі. Щоб зробити з хвої добавку до корму, потрібно подрібнити її. Можна пропустити через м'ясорубку або змолоти у великій ступі. Потім трохи підсушити і додати до зерна чи вареної картоплі. Головне – не переборщити. Для початку достатньо невеликої жмені подрібненої хвої на десяток курей. Вона допомагає зміцнити імунітет, покращує обмін речовин, робить пір'я блискучим, а яйця якіснішими. Через кілька днів кури стають жвавішими, менше клюють одна одну, а через тиждень господар уже помічає, що яйця йдуть частіше. Така дія не миттєва, але стабільна, природна і безпечна. Ще один перевірений спосіб – використати ялинові гілки для підстилки. У холодний період це особливо доречно. Якщо на підлогу насипати шар дрібно поламаних гілок, вони не дадуть волозі накопичуватися, а запах смоли допоможе підтримувати чистоту. До того ж така підстилка гріє. Коли кури ходять по ній, вона не так швидко злежується, а значить, у курнику сухо й тепло. Можна чергувати гілки соломою чи тирсою. Це створить м'який шар, на якому птиці комфортно. Навіть узимку, коли температура опускається, кури сидять на такій підстилці охочіше і не мерзнуть лапки.
Не менш цікаво застосування стовбура. Його не обов'язково викидати або палити. Можна поставити невеликий шматок у курнику як дерев'яний тренажер для курей. Вони люблять сідати на гілки, точити кігті, дерти кору, це допомагає підтримувати кігті в нормальному стані, а також зменшує нудьгу, особливо коли птахи довго сидять у приміщенні. Деякі господарі навіть кріплять на стовбурі невеликі пучки трав чи зерно. Кури тоді активно працюють, шукають корм, не б'ють одна одну і не клюють пір'я. Такий прийом простий, але дуже ефективний для підтримки гарного настрою та фізичного стану птиці. Окремо варто згадати про хвойний настій. Його готують із подрібненої хвої, яку заливають гарячою водою і настоюють кілька годин. Потім настій можна додавати у воду для пиття або злегка збризкувати ним підлогу, гнізда, стіни. Це не лише освіжає, а й знезаражує приміщення. У старовину селяни часто робили такий настій, коли птах починав кашляти або линяти. Вони помічали, що після хвойної пари кури швидше відновлюються, починають їсти з апетитом і несуться стабільніше. Фітонциди з хвої діють м'яко, але постійно підтримуючи здоров'я без ліків. Коли з ялинки обсипається хвоя, її можна зібрати і висушити, стане чудовою добавкою до компосту. А навесні, коли починаються перші теплі дні, можна залишки ялинки винести на город. Подрібнені гілки послужать мульчею, утримуватимуть вологу і захищатимуть від бур'янів. Але головна користь, звісно, у пташнику. Навіть кілька гілок, покладених уздовж стін чи біля годівниць, помітно змінюють атмосферу. Повітря стає лісовим, а запах смоли пригнічує неприємні випари аміаку, які часто бувають у закритих приміщеннях з птахами. І ще один практичний момент. Якщо у вас є інші домашні тварини, наприклад, кролі чи кози, не поспішайте віддавати всю ялинку курям. Молоді гілки можна висушити і залишити як лікувальну підгодівлю для інших тварин. А от що стосується курей, вони найкраще реагують саме на помірну кількість хвої. Якщо дати забагато, може бути гіркуватий присмак у яйцях, тому головне правило – усе з розумом. Але навіть невелика кількість ялинового зілля робить справжні дива. Кури стають здоровішими, менше хворіють, період линяння минає швидше, і вже через кілька тижнів вони починають нестися, як кажуть у селі, без упину. Тож замість того, щоб бачити у ялинці лише спогад про свято, варто побачити в ній помічницю. Вона очищує повітря, лікує, гріє, годує. І кожен господар, що хоч раз використав її у своєму курнику, підтвердить – це простий, але надзвичайно ефективний спосіб зробити господарство міцнішим і здоровішим. Колись у кожному селі після свят стояв однаковий краєвид. Біля кожної хати, біля кожного тину, біля кожного сараю стояла ялинка. Ще зелена, але вже без прикрас, чекаючи, коли її господар вирішить, що з нею робити. І тоді в кожній родині була своя звичка. Одні спалювали, щоб очистити двір від старого року, інші розносили гілки в курник, у стайню чи до хліва. Старі господарі добре знали, що запах хвої – то не просто приємність для носа, а справжній захист для живності. Дід Гриць із сусіднього хутора, наприклад, завжди казав: «Ялину не кидай, вона тобі ще зиму відпрацює». І справді, він завжди мав здорових курей і гарні яйця навіть у лютому, коли в інших птиця вже ледве несе. У давнину в селі не було ветеринарних аптек, комбікормів, штучних вітамінів.
Усе лікували тим, що росло під руками. Коли кури хворіли або переставали нестися, господині варили відвар із хвої. У великому відрі кип'ятили воду, кидали туди дрібно порізані гілки, настоювали кілька годин. Потім трохи остуджували і додавали у воду для пиття. Такий хвойний напій мав характерний запах, але кури його пили залюбки. Старі жінки казали, що це від поганої крові і злих духів, а насправді від браку вітамінів і застуд. І дивина в тому, що це працювало. Після кількох днів такого пиття кури ставали бадьорими, гребені червоніли, і господиня вже з усмішкою казала: «Пішло діло, знову яйця несуть». Дехто з господарів використовував ялинку і інакше. Наприклад, гілки клали під гнізда, щоб відлякати паразитів. У старих курниках, де кури часто ліняли й чухались, хвойна підстилка творила справжнє чудо. Через тиждень-два зникали воші, кури переставали нервувати. А ще вважалося, що запах ялини заспокоює птиць, особливо коли їх багато в одному приміщенні. Старі жінки казали, що хвоя знімає лють, мабуть, через те, що зникає задушливий сморід і повітря стає чистішим. Бо й справді, хто бував у великому курнику, той знає, що без вентиляції там важко дихати, а варто покласти кілька свіжих гілок і вже дихається, як у лісі. Цікаво, що навіть у радянські часи, коли все прагнули робити по науці, у багатьох колгоспних пташниках теж клали ялинову підстилку. Дехто тоді сміявся, мовляв, бабські вигадки, але пізніше виявилося, що ті господарства мали менше захворювань серед птиці. Лікарі пояснювали це фітонцидами, речовинами, які виділяє хвоя. А старі дідусі тільки посміхалися, та ми це і без лабораторій знали. І справді, багато чого в народному господарюванні було перевірено поколіннями, не з книжок, а з досвіду, з уважного спостереження за природою. Одного разу мені розповідали про бабу Настю з Поділля. Вона після свят завжди рубала ялинку на дрібні шматочки, сушила на горищі, а потім зберігала у полотняному мішку. Узимку, коли кури хворіли чи падали на лапи, вона розпарювала трохи хвої з укропом, змішувала з висівками і давала як корм. Казала, що це від утоми. А коли навесні всі дивувалися, що її кури першими починали нести яйця, вона тільки махала рукою: «Та що ви, то все ялинка допомагає, вона силу має». І хоч сьогодні дехто може усміхнутися, наука підтвердила: у хвої справді багато каротину, кальцію, заліза і вітаміну С. Для птиці це, як для нас, лимон узимку. Ще один народний звичай – класти ялинкові гілки біля входу до курника. Казали, що це щоб нечисть не лізла, але насправді гілки добре тримали тепло і затримували вітер. А коли сніг танув, ці гілки поволі перегнивали, збагачуючи землю смолами. Навіть попіл після спаленої ялинки використовували, його розсипали по подвір'ю, щоб не росла моховина і не плодилися комахи. Усе мало свій сенс, і жодна частина дерева не пропадала марно. У сучасному господарстві багато хто повертається до цих методів, бо дедалі частіше люди помічають: хімічні дезінфектори діють швидко, але залишають неприємний запах. А натуральні засоби, як хвоя, не лише очищують, а й оздоровлюють. Один фермер із Полтавщини розповідав, що після свят просить у сусідів їхні ялинки, подрібнює гілки подрібнювачем і засипає ними підлогу своїй пташарні.
Каже, що з того часу майже немає проблем із кліщами та мокротою. І найцікавіше, кури стали нестися на кілька днів раніше, ніж зазвичай після зими. Отож народні методи не зникають, вони просто чекають, поки ми знову до них повернемося. Бо те, що виглядало колись просто звичкою, сьогодні можна назвати екологічним і розумним підходом до господарства. Стара ялинка – це не сміття, а частина кола природи, де кожна гілочка має своє призначення. І не дарма казали наші діди: хто шанує дерево, того й курка шанує яйцем. Отже, стара ялинка – це не просто післясвяткове сміття, як дехто вважає, а корисна річ, яку можна і треба використати з розумом. Якщо подивитися на неї очима справжнього господаря, то побачимо не засохле дерево, а цілий набір природних засобів: і кормову добавку, і дезінфектор, і утеплювач, і навіть ароматизатор повітря. Тож перше, що слід запам'ятати: не поспішайте нести ялинку на смітник. Спершу обтрусіть хвою, посушіть її, використайте частину в курнику, а решту для інших потреб господарства, бо кожна голочка, кожен сучок може ще послужити користю. Це і є той сільський підхід до життя, який завжди рятував у тяжкі часи: нічого не марнувати, а кожній речі знаходити нове життя. Але треба також пам'ятати про обережність: не кожна ялинка однаково корисна. Якщо дерево куплене в місті, перевірте, щоб воно не було покрите лаком, фарбою чи штучним блиском. Такі покриття шкідливі для тварин і людей, бо містять хімію. Її не можна ні спалювати в печі, ні тим більше класти до курника. Якщо ж ялинка природна, без штучних прикрас, тоді це справжній дар природи. Навіть якщо вона вже суха, користь у ній залишилася. Суху хвою можна розтерти і змішати з тирсою, роблячи з неї чудову підстилку, а товсті гілки подрібнити для компосту. З часом вони перегниють і збагачать землю. Усе йде в діло, якщо не лінуватися. Практичні господарі знають, що кури дуже чутливі до чистоти повітря. Якщо в курнику волого, смердить аміаком або стоїть сперте повітря, несучість різко падає. А хвоя якраз допомагає тримати приміщення в належному стані. Тому корисно хоча б раз на тиждень міняти старі гілки на свіжі. Це не потребує великих зусиль, а результат помітний одразу. Птахи стають спокійніші, частіше сидять на гніздах, менше кашляють і не розкидають пір'я. А через кілька днів господар уже бачить, що яйця знову з'являються стабільно, немов після якоїсь чарівної підгодівлі. Та й запах у пташнику змінюється. Зникне задушливість, натомість з'явиться приємний дух лісу, який створює відчуття свіжості і чистоти. Додатковою перевагою є й те, що ялина допомагає зекономити. Коли все дорожче, і корми, і дезінфектори, використання ялинки є справжнім порятунком. Не треба купувати порошків для дезінфекції чи спеціальних добавок. Природа вже все дала. Хвоя безкоштовна, якщо її не викидати. А економія – це важлива частина будь-якого сільського життя, бо кожна копійка має значення. І найголовніше – це натуральність. Кури, які дихають чистим повітрям і мають природну підгодівлю, дають якісні яйця. Їхня шкарлупа міцна, жовток насичено жовтий, а смак такий, як у справжніх домашніх сільських яєць, якими колись частували гостей на Великдень. Є ще одна мудра порада, яку варто згадати. Не використовуйте ялинку одноразово. Навіть коли голочки осипались, гілки ще можна застосовувати.
Їх розкладають у сараї біля мішків із зерном або кормом, щоб не заводились миші. Запах смоли їх відлякує. А якщо розтерти гілки і змішати з золою, вийде чудовий засіб від комах для саду. Таким чином, одне дерево може послужити вам протягом кількох місяців, поступово переходячи з пташника на город і далі в компост. Так замикається природне коло, коли нічого не пропадає, а все повертається в землю, з якої прийшло. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: розумний господар не той, хто має багато, а той, хто вміє користуватися тим, що є. І ялинка після свят – це чудовий приклад того, як зі звичайної речі зробити помічника для свого двору. Кожен, хто хоч раз спробував підкласти хвою курям або зробити настій для пиття, знає, що результат видно майже відразу. Птахи стають здоровішими, несуть більше яєць, менше хворіють. І вся справа не в якихось дивних секретах, а просто в тому, що природа завжди дає нам потрібне, тільки треба вміти її слухати. Отож, коли настане черговий січень і в хаті запахне смолою після свят, не поспішайте виносити ялинку.